Усім привіт! Сьогодні буду готувати відомий торт «Три стакани» або «Три склянки». Чим він класний? По-перше, він дуже смачний. В ньому використовуються дуже бюджетні продукти, в ньому дуже простий крем. Все можна замішувати без блендера, просто в одній мисці. Ніяких приладів і пристосувань вам не треба. Ну і давайте нарешті почнемо готувати. Давайте почнемо готувати. А ти чому прибігла? Сюди ж додаю цукор відразу. Використовую не повну склянку, а 3 чверті. І це була перша склянка із трьох з назви цього рецепту. Просто розмішуємо до поєднання, збивати не потрібно. І додаємо склянку номер 2, це кефір або несолодкий йогурт. Тут у мене 4 столових ложки олії, пів чайної ложки ванільного цукру. Просіємо 2 такі щедрі ложки какао з гіркою, бачите? Мені залишилося додати лише 2 інгредієнти. Іноді додають соду, іноді розпушувач. Якщо ви додаєте соду, пів чайної ложки, якщо розпушувач, то 1 чайну ложку. І остання третя склянка – це борошно. Все це добре поєднати. Звичайно, блендером це зробити легше, але залишимо аутентичність рецепта. Показую вам консистенцію. У мене силіконізований пергамент, його змащувати не потрібно, а от по бокам я трішечки олією змащу. Включаю духовку на 180 градусів вверх-вниз, без конвекції. Переливаю тісто у форму і буду випікати. Готовність перевіряємо шпажкою. Якщо вона суха, значить все добре. Як я і обіцяла, крем буде дуже простий, для нього ми просто змішаємо сметану і варену згущенку. Вбивати не треба, хоча розмішується воно не так прямо вже просто. Сметану беріть найвищої жирності, у мене 25%, через те, що коли об'єднуєшся з згущенкою, вона все одно стає більш рідкою. Я намагаюся не використовувати зайвих гаджетів зараз, тому перемішую руками. Я сподіваюся, ви мене вибачте, але я бачу кілька тут грудочок згущеного молока, вони погано розбиваються ложкою, тому вже вибачайте, але я не маю сил терпіти. І хочу вам показати, яку консистенцію має крем.
І спершу я зрізаю верхівку, для того, щоб тортик був рівненький, плюс мені потрібна буде для прикрашання крихта, яку я зроблю, власне, з оцієї шапочки. Сам тортик можна розділити або на два, або на три шари. Я, напевно, розділю на два, а ви вже дивіться, скільки там у вас буде получатися. Оцей нижній, він якраз дуже рівненький знизу, і це буде наша верхівка. Тому я поки його відкладаю в сторону і вкладаю той, який ми зрізали. Тут була у нас шапочка, нагадую. Так от я його вкладу. Треба викласти майже половину крема, лише частинку залишити на боки. Вкладаю наверх низ тортика і додаю ще один шар крема. Якщо ви візьмете сметану з меншою жирністю, то крем у вас буде більш рідкий. Після цього накриваю тортик харчовою плівкою або кришкою можете накрити, якщо у вас є. І отак ставимо в холодильник десь на 2-3 години, а можна на ніч. Нагадаю вам, що в мене ще залишилося кілька ложок крему для того, щоб обмазати боки тортика, і його я теж поставлю поки що в холодильник. Якщо вам попалася зовсім рідка сметана, ви можете взяти загущувач сметани. Я не рекламую вам конкретно цей, просто показую, що такий є. Ви додаєте його у сметану згідно інструкції на упаковці і перемішуєте. На смак він ніяк не впливає. Коржик, що я зрізала зверху, перекладаю у блендер і буду його молоти. Також можна його просто порвати руками. Я вам дуже раджу збирати тортик саме у формі, бо він не завітрюється і залишається дуже акуратним. Змащую боки тортика залишками крема і буду обсипати утвореною нашою крихтою. Починаю з верхівки і потім переходжу до боків. З боків, направду, зробити це набагато важче. Візьміть миску з широкими бортиками, щоб воно у вас дуже не падало вниз. І спробуйте обсипати, як вийде, а потім уже підрівняти шпателем або ложкою, або ножем, залежно від того, чим вам буде зручніше. Тортик за цим рецептом виходить дуже ніжний, дуже вологий і дуже шоколадний. Обов'язково спробуйте і напишіть в коментарях, як вам цей рецепт.